Особисто мене також вразила, я не знаю, чому Віктор не, не брав ту фотографію. Біля красного лиману ми бачили казівник. Там вийшли страшні бої за слов'янці, і там половина лісу покошена артилерією, половина літаками. І коли ми раптом побачили казівник, і там Чернігів, там прилуки ніж скільки до кілометрів. Потім бачили, горзу, і інші місця. Я дивився на цей знімок і думав про тих хлопців, які там були. Вони воювали і ні на хвилину не забували про те, що, з якого вони краю і воювали якраз з думкою про свою батьківщину, про всіх тих, хто залишився тут. Сюди не потрапили знімки, я їх просто не зробив, але я назавжди запам'ятав те обличчя хлопчика неподалік також селища Рай Олександрівка. Він був аж чорний від засмаги, і від диму і від усього. Він запитував нас, що ми веземо. А ми йому відповідали, що ми веземо батальйон Чернігів на ротацію. І він каже, о, щасливі ваші хлопці, а ти скільки служиш? Він каже, так да, я вже тут п'ятий місяць. І він був ну, настільки чорний, що я, ну, це обличчя як негра, я його не, не можу забути. Потім тут же на цих місцях я не зробив кадри, які міг зробити, бо надзвичайно швидко їхали, я їх вірніше зробив, але вони не вийшли у мене, незважаючи на те, що відповідна витримка була. Як ремонтували техніку нашу за 50 кілометрів від лінії фронту, які там хлопці були, як вони наводили переправи, бо біля Слов'янська. Підривали мости, я не зробив ще знімок, коли наша колона трошки заблудилася, і ми виїхали і раптом зрозуміли, що ми не туди їдемо. Командир прийняв рішення, ми розвернулися, і я побачив, як хлопці наші зі спецбатальйону міліції повискакували з автоматами, бо там надзвичайно навколо дороги. Дуже багато чарників і лісу. І вони вже не перший раз, вони прекрасно розуміли, що може бути. Я не зробив ці знімки, бо просто в голову не приходило, що зараз може щось бути. І ми розвернулися з того місця і доїхали до блокпоста, і потім дізналися, що саме на тому місці, за два кілометри від того, розбомбили військову колону. Тобто партизани, які ополченці, які були вже у нашому тилу за лінією фронту, я не зробив той знімок, вірніше я його зробив, але він не вийшов, коли солдат біля цього блокпосту, неподалік Слов'янська, прав свою гімнастерку, бо була спека, і він. Як то кажуть, приводив себе в порядок і ще багато знімків не зробив, але я сподіваюся їх зробити, бо я хочу туди іще ще з'їздити обов'язково.